Такий осінній, такий сонячний гарбузово-апельсиновий сік. Можна консервувати, можна пити відразу, густий, корисний, робиться взагалі не складно. Максимально сезонний з простих продуктів. Для початку нарізаємо гарбуз. Всі грамовка, як і завжди, є в описі відео. Очищуємо, нарізаємо дрібнішим кубиком, складаємо все у велику кастрюлю. Зверху заливаємо водою, ставимо на вогонь, варимо після закипання 10-15 хвилин. Я не дуже розуміюсь на сортах гарбуза, так що якщо ви розумієтесь, напишіть, який краще брати, який буде яскравіше. Тим часом підготуємо апельсини, просто вичавлюємо з них сік. Коли гарбуз стає м'яким, додаємо цукор, лимонну кислоту та апельсиновий сік. Далі перемішуємо і перебиваємо всю суміш блендером, прям гарячим. Кип'ятимо 2-3 хвилини і можна далі розливати в стерильні пляшки або банки, закрутити або закатати. Сок буде спокійно зберігатись в прохолодному місці декілька місяців, але ми випиваємо одразу. Він виходить достатньо густий, дуже-дуже смачний і максимально корисний. Смак кисло-солодкий. А якщо не знаєте, де взяти гарбуз, завітайте у Сільпо. Там неймовірне різноманіття, в тому числі і гарбузів. Апельсинки, до речі, я також там купувала. Гляньте, які красені можна на Хеллоуін вирізати. А соку, до речі, в мене вийшло 4,5 літри. Смачного! Ваша Даріко.